Так, до речі, от, от Папа Римський, який сам етнічний італієць, народився в Аргентині, да, Папа Франциск, він нещодавно молився за українців, за росіян. Рік тому він казав католикам в Санкт-Петербурзі, там конференція була перед дітьми, каже, ви нащадки Великої Катерини, Петра Першого і так далі. І логіка яка, якщо там не вдаватися навіть в емоції, просто що може подобатись Росія, католиків два мільярди з чимось в світі. І найбільші країни католицькі – це Латинна Америка і в Африці, в принципі. Те, що в Європі, наратив не той. І Латинська Америка, вона відчуває цей вплив Сполучених Штатів. Сполучені Штати – це ще й з дев'ятнадцятого століття, і двадцятого століття, що Сполучені Штати – це такі імперіалістичні. І коли ти казав, чому Росія отак там в Африці і так далі, ну така політика є у Китаї. Китай такий теж і в Африку входить, і кредити дає, але був Радянський Союз, Совєтський Союз, він теж з цими країнами, Африка, третя, там, да.
Да, про що казати, у мене дід працював в Нігерії, будував в Аджакуті завод.